Грудне вигодовування є природнім способом годування немовляти. Проте існують обставини та ситуації, коли воно не може бути, може бути протипоказаним або тимчасово обмеженим. Розглянемо декілька таких ситуацій. Наприклад, ВІЛ-інфекція. У деяких країнах рекомендується уникати грудного вигодовування у випадку, коли мати має ВІЛ-інфекцію. Це пов'язано з ризиком передачі інфекції від матері до дитини через молоко. Однак у країнах, де недоступні антиретровірусні препарати, рекомендується альтернативне годування, таке як замінники грудного молока або донорське грудне молоко, якщо воно є доступним. Також можливі винятки, коли мама може годувати, але в таких ситуаціях обов'язкова консультація та нагляд лікаря. В Україні в усіх регіонах є умови для проведення безпечного штучного вигодовування ВІЛ-експонованої дитини. Тому усім ВІЛ-інфікованим матерям як основний вид вигодовування рекомендовано штучне вигодовування дитини. Вірус простого герпесу першого типу тут необхідно уникати прямого контакту між ураженою ділянкою материнських грудей та ротом немовляти. В цілому годування може бути продовжене, якщо немає такого контакту. Вірусні гепатити Б або гепатит С може бути рекомендація призначити альтернативний спосіб годування. Проте у багатьох випадках при правильному лікуванні та заходах обережності грудне вигодовування може бути збереженим. Цитомегаловірусна інфекція становить загрозу виключно для передчасно народжених дітей, дітей з вродженими інфекціями та імунодефіцитними станами. Вживання деяких лікарських препаратів може бути дійсно несумісно з грудним вигодовуванням, тому рекомендуються альтернативні способи годування протягом періоду лікування зі збереженням лактації, щоб запобігти потенційному впливу препаратів на немовлят. Сумісність препаратів можна перевірити на сайті «Є-лактанція». Часто інструкції не відповідають дійсності, бо фармакологічні компанії не зацікавлені у вивченні впливу ліків на дитину під час грудного вигодовування. Тому краще перевірити на сайті, чи безпечний препарат з годуванням грудьми. Тяжка хвороба матері, яка не дозволяє піклуватися про свою дитину, так само може бути випадком обмеження годування грудьми. Також, якщо у вас є питання або сумніви, рекомендую звернутися до лікаря або консультанта з грудного вигодовування для отримання індивідуальної консультації та підтримки. Крім того, є невелика кількість станів за здоров'ям немовляти в обмеженні грудного вигодовування. Про це ми поговоримо в наступному відео.